Зараз на фото ви бачите міні-курс мого клієнта, який ми вже продали шістсот сім разів на суму п'ять тисяч п'ятсот доларів. А ось цей міні-курс ми запустили тринадцять днів тому і вже продали його вісімдесят один раз на суму сімсот п'ятдесят доларів. І все це без ведення блогу та на холодну аудиторію. І в ці результати, звісно, не входить ще продаж їх основного продукту, який приносить, звісно, в рази більше дохід. І всі ці міні-курси ми пакували нашим клієнтам по системі під ключ. Розробили стратегію, підготували офер і програму міні-курсу, розробили сайт, підключили воронку, запустили рекламу на продажі їх міні-курсу. І все це за один місяць, тобто за тридцять днів. Якщо ви експерт і хочете вийти з постійної гонки, ведення сторіс, ведення блогу і запустити свою систему, яка буде приносити вам п'ять-сім тисяч доларів доходу щомісяця, тоді ми готові взяти ваш проект і запустити міні-курс під ключ. Тоді напишіть мені прямо зараз в Директ або в коментарі «Хочу свій міні-курс», заповніть анкету, пройдіть відбір, тому що в наступному місяці ми готові взяти всього три проекти, яким запустимо міні-курс під ключ.